З початку року Степан Цапюк, який до цього обіймає посаду мера, встиг затвердити двадцять розпоряджень, що стосується матеріального забезпечення чиновників міської Олександрійської влади. Такий висновок можна зробити, переглянувши інформацію в системі обліку публічної інформації, що є у володінні Олександрійського міськвиконкому. Зокрема, з самого початку року встигли отримати матеріальну допомогу на оздоровлення перший заступник міського голови Людмила Давиденко і керуючий справами міськвиконкому Володимир Чеботарьов. Отримав премію директор територіального центру соцобслуговування Олексій Болілий, який за сумісництвом є і керівником незаконної так званої громадської ради, що визнана тільки мерією та як підтримує всі рішення влади, в тому числі щодо тарифів на перевезення пасажирів в міських автобусах. За п'ять днів після призначення на нову посаду директора комунального закладу Олександрійський міський музейний центр, екс-заступник мера, депутат міської ради Ольга Чумак теж отримала премію. Крім того, Степан Цапюк своїми розпорядженнями затвердив десятки надбавок та преміювань. В назвах розпоряджень не вказано, які саме особи отримали такі надбавки та їх кількість. Однак, судячи з персонально премійованих та тих, хто отримав матеріальні допомоги, критерії оцінки роботи посадовців в міській раді не змінюються – особиста відданість та наближення до оточення. Нагадаємо, раніше мер міста так і не зміг пояснити, на якій підставі та навіщо він роздав чималій кількості своїх підлеглих багатотисячні грошові стимулювання, які є сумнівними.